Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я всім вам бажаю доброго путі. Пусть Бог береже всіх вас і охороняє. Я нічого не прошу. Я нічого не прошу, ні від кого нічого не потрібно. Хочу нагадати Євангелія. Євангелія – це добра звістка. Добра вона в тому, що Господь Ісус Христос прощає людину, та, яка приходить до Нього і кається в своїх провинах. Бо Він все зробив для того, щоб людина могла бути врятована. Він помер за її на хресті. Він віддав своє життя, щоб кожна людина могла надбати прощення і спасіння. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Покаятися – це усвідомити свій гріх і попросити у Бога прощення. Христос не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він закликає кожну людину покаятися і увірувати. Примиріться з Богом, поки є час. Нехай Господь кожного із вас благословить зробити добрий вибір. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну, помилуй і спаси, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Хто бажає Євангелія, ми його можемо безкоштовно подарувати вам. Дякую за увагу. Бережи і благослови вас Господь.